Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Поточне відео – це перше відео, яке я записую в 2025 році, тож я всіх вітаю з новим 25 роком і сподіваюся, що він для кожного з нас і для всіх в цілому буде кращим, ніж попереднім, і взагалі буде у всьому кращим. Ну а це відео ми з вами будемо присвячувати готовим роботам за грудень. Зазвичай звітні відео на моєму каналі завжди виходять 1 числа, але в січні вони завжди затримуються на кілька днів. Проте на майбутнє, я думаю, зробити по-інакшому і саме за грудень випускати відео трішечки раніше. Чому? Тому що, ну, принаймні в цьому сезоні всі мої ілюстрації, вони майже всі, окрім однієї, вони всі сезонні і несуть певний святковий настрій, повинні надихнути вас на святкування і знову ж таки подарувати якийсь новорічний настрій. Про те, чи актуальний він буде вам 3 січня, коли ви дивитеся це відео, це велике питання, тож теж напишіть про це в коментарях, як краще буде робити в подальшому, але я все ж думаю, що логічніше буде випускати такі відео в кінці грудня. Власне, як я вже сказала, в цьому місяці, в попередньому, мені вдалося розмалювати майже всі свої ілюстрації, зробити сезонними. Всього я змогла виконати 8 робіт, і лише одна з них вона не сезонна. Всі інші вони святкові, новорічні. І раніше в мене ніколи так не виходило, ну хіба максимум там одна, дві, три, якщо дуже постаратися. А тут прям всі, і насправді я хотіла б ще, але вже місяць скінчився. Проте я думаю, що в січні я не зупинюся і хоча б ще декілька святкових ілюстрацій я все ж зроблю в певних розмальовках, тих, яких я не встигла розмалювати в грудні, хоча дуже хотіла. До речі, мала бути ще одна готова робота, але я вже і 1 січня завершила, тож буду показувати вам її вже в наступному місяці. Я взагалі думаю, що на бажання сезонних ілюстрацій в цьому сезоні на мене повпливало моє ж власне відео натхнення, яке я знімала на початку грудня, де я показувала вам святкові роботи і взагалі різні зимові ілюстрації, і мені самій дуже сильно захотілося розмальовувати саме їх. І я буду рада прочитати в коментарях, якщо вас також це надихнуло, і чи потрібно знімати якісь такі відео натхнення далі. Якщо так, то підкидуйте мені теми, на які хотілося б вам мати трішки більше натхнення. Ну а вам я бажаю приємного перегляду і давайте будемо розглядати роботи.
Отже, першу розмальовку, яку я взяла в грудні розмальовувати до свят, це була найновіша розмальовка від Клари Маркової. Отримала я її, здається, в листопаді. І як тільки почався грудень, то я одразу приступила вже саме до святкових ілюстрацій. І розпочала саме з ось цієї новенької розмальовки. До речі, в грудні я змогла розпочати три нових розмальовки. Ніяких відео я не знімала, тому що ну так трішки спонтанно це все починалося протягом цілого місяця, тому якби було трішки незручно це знімати. Ну а тут вже, власне, покажу вам всі свої готові ілюстрації в нових книгах, звісно ж, також. Отже, з ось такої картинки почався мій розмальовувальний грудень. Я, до речі, показувала вам в попередньому відео вже цю картинку як одну з, мабуть, найулюбленіших за весь рік. Я справді дуже задоволена цією картинкою, вона мені дійсно здається якоюсь неймовірно теплою, мабуть, це через такий дуже теплий колір випічки, який я тут обрала, через хоча б і темний, проте теплий колір фону. І всі кольори, вони такі дуже-дуже теплі, мені дуже подобаються. До речі, якщо вам теж подобаються кольори випічки, які я тут використала, ось можете поглянути на всі оці пряники, то ось тут я всі кольори виписала. Я тут переважно призмами все робила, і якщо вам цікаво, то теж можете скористатися. Це такий не надто натуральний відтінок, але мені він дуже сподобався, він такий саме теплий і доволі апетитний, як на мене, тому я вирішила занотувати собі кольори, які я тут використовувала. Також я використала тут, як ви бачите, декоративний скотч на фартух цій прекрасній дівчинці і ось на стрічку. Дуже сильно я старалася з цією ілюстрацією, тому що це перша картинка в книзі, я дуже боялася її зіпсувати. І тим паче, що ця книга, вона як і попередня, як та, що виходила 2 роки тому, вона має вже еко-папір, тобто той, де не використовують деревину. Коли я придбала книжку її попередню, та яка виходила 2 роки тому, я була надзвичайно незадоволена тим папером. Ну як, там можна малювати, він щільний, і маркери там просто розкішно лягають, фарби лягають. От, але щодо олівців, то у мене виникало питання, скажімо так, щодо покриття паперу і роботи олівцями на ньому, але цього разу мені все було просто чудесно. Я спеціально тут спробувала якомога більше різних брендів кольорових олівців, у мене з жодним не було ніяких проблем. Також тестувала на звороті, ну нехай зовсім трошки, але в принципі мені стало зрозуміло, що щось і те добре, і те добре. От тому роботою я задоволена і задоволена папером. І дуже хочу в січні розмалювати ще якусь одну ілюстрацію тут. І я думаю, що саме Саме святкову. Хоча, може, не тут, може в інакшій частині <laughs> побачимо, тому що дві Клари за місяць я, мабуть, не змогла би розмалювати, вони доволі складні, але в цій книзі є величезний плюс, що тут набагато легше картинки йдуть, тому що тут менше дрібнотиння, яке насправді не дуже потрібне, як на мене, тому це великий плюс, і я думаю, що ця книга через це має в мене добре просуватися. Після того, як я завершила ілюстрацію в розмальовці від Клари Маркової, я взялася за ботанікум від Марії Тролле. Я давненько не розмальовувала цю книгу і зрозуміла, що якусь святкову ілюстрацію точно потрібно розмалювати в ній, і врешті обрала саме ось цю, хоча їх тут декілька, ця мені здається неймовірно надихаючою, вона така, знаєте, дарує дуже багато можливостей. В Інстаграмі ви можете побачити просто безліч різних варіантів розмальовування цієї картинки. Мені дуже подобається, як ще кілька років тому я бачила цю ілюстрацію з фоном боке, вона так мені запам'яталася, але я якось, не знаю, не бачила в собі, мабуть, ні сил, ні натхнення на фон боке, тому вирішила зробити його просто ось таким. Можете побачити, зараз буде видно блиск. Я додала такі блискітки на фон. І водичкою я ляпала тут, і блискітками, ну, щоб така святкова атмосфера створювалася. Також блиск я додавала на новорічну іграшку. Ну і, звісно ж, котика я малювала як свого пана Мурчика, також сіренького, з жовтими очима, проте єдине, він такою стрічкою він би не сидів. Подобається мені ця робота, і ялиночка подобається, і іграшки подобаються. Вона мені дуже-дуже легко пішла, дуже швидко, приємно, і я дуже задоволена, що додала сюди ще одну сторіночку. Я взагалі в попередньому відео наголошувала на тому, що я хочу обрати трьох авторів року, яких я буду якомога частіше намагатися малювати. Саме це Клара Маркова, Ханна, вибачайте, Ханни багато я не впевнена, що змогла б розмалювати. Це Клара Маркова, Марія Тролля і Джасмін Бекет Гріфіт. Ну, от, власне, два цих автори вже з грудня, можна сказати, почала розмальовувати. Сподіваюся, і весь наступний рік також пройде під грифом цих авторів. Ну, але, звісно ж, не тільки. Наступна розмальовка, яку буду вам показувати, це 4 сезони від Disney.
З цією книгою я не одразу подружилася, тому що для мене тут виявився достатньо складний папір, проте коли я розмалювала тут ілюстрацію в жовтні, мені якось вдалося знайти з ним спільну мову, і я вирішила, що потрібно тоді якомога частіше тут малювати, хоча б там, ну, якщо не кожен місяць, хоча б через місяць, тому що вона велика, вона дуже цікава, тут, правда, складні ілюстрації, але є такі, які трошки простіші, де менше деталей. От, наприклад, ось ця русаленька, як на мене, вона така трішки простіша, тут менше деталей, можна трішки так пришвидшити роботу з фоном, що я, власне, зробила. Фон я тут зробила за допомогою Distress Oxide. Мені подобаються такі рівні фони, які дістреси можуть допомогти створити. І ви можете помітити, це, мабуть, перша ілюстрація, де я, малюючи волосся, не промальовувала саму текстуру волосся, а просто, ну, такий перехід кольорів робила. І мені дуже подобається, як це виглядає саме на діснеївських персонажах. Так само я тут робила і з ялинкою. Ніяких там гілочок, нічого такого я тут не малювала. Ну, впевнена, що було б гірше, якби намалювала, але такий варіант мене цілком задовільнив. Також я вирішила, що потрібно хоча б на одній роботі додати якісь нестандартні різдвяні кольори, тому що за цей грудень у мене нормально так сточилися мої червоні і зелені олівці. І я вирішила, що, ну, непогано б, окрім класичної класики, додати ще якісь, ну, трошки такі нестандартні кольори. І в даному випадку, як ви бачите, я додала бірюзовий колір, і мені здається, це класно виглядає, колір саме красивий. І також, як ви можете помітити, я прикрасила їй сукню декоративним скотчем у вигляді такого мережева, один з моїх улюблених скотчів. Мабуть, найбільше часу в мене зайняли подарунки, тому що потрібно було зробити так, щоб вони і нібито були в цих всіх кольорах, які є на ілюстрації, про те, що вони були всі різні, якось гармоніювали. От це, мабуть, мені було найскладніше, але було дуже цікаво розмальовувати, було нескладно, доволі швидко, і ілюстрацію в цілому я задоволена. Спробую ще хоча б за зиму одну ілюстрацію тут зробити. Наступною книгою, яку я змогла розпочати, вона була в мене новенька, це новорічна розмальовка від Ханни Карлсон. І, звісно ж, я дуже радію, що я змогла її розпочати. Більш того, я змогла тут розмалювати цілих дві ілюстрації, це дуже добре, тому що, не дивлячись на те, що тут є картинки, які не мають такої прямої прив'язки до Різдва, проте якось мені хочеться асоціювати цю розмальовку саме з якимось святковим періодом, тому навряд я її там буду брати влітку малювати. Ну, хоча хто зна, може там <laughs> якось, може щось захочеться, то, звісно ж, розмалюю. Але все ж мені здається, що доречніше цю книгу розмальовувати, мабуть, саме на свята, всі ілюстрації робити в таких святкових кольорах.
От тому я радію, що цілих дві картинки я змогла розмалювати тут за грудень. Власне, тут ви бачите першу ілюстрацію. Мені в інстаграмі в коментарях написали, що ця ілюстрація, вона дуже нагадує адвент-календар. І насправді мені вона теж його нагадує, навіть ще в нерозмальованому вигляді. Я розмалювала цю картинку в таких супер максимально класичних різдвяних кольорах. Це зелений, червоний, жовте світло у віконечках. Ну, все супер-супер стандартно, буду вам ближче показувати. Як ви бачите, я не втрималася, тут теж додала декоративний скотч на всіх фіраночках, на стрічках, тут всюди декоративний скотч. Мені тут надзвичайно подобаються ялинки, я вам теж отако їх ближче покажу, щоб ви змогли їх роздивитися. Дивіться, які неймовірно красиві ялинки, дуже красива мальовка тут в Ханни, і мені подобається, як я їх розмалювала. Задоволена тим, що в мене вийшло. Єдине, що, можливо, занадто рябить в очах через сніг, який я тут малювала. Ну, як ви бачите, сніг у мене тут на всій ілюстрації повністю, але я якось не розглядала варіантів його не додавати, тому що я якось так з самого початку її бачила, що це буде червоний будиночок і буде падати сніг. От, тому я вирішила не відходити від цієї ідеї і зробити саме так, як я побачила це на початку. Також хочу показати вам ось цей дим, який йде з димаря, і його я робила неоколором. Я такий метод подивилася у Альони Москальової ще дуже-дуже давно, але якось ніяк не доходили в мене руки саме так теж зробити. Це неоколор розмитий водичкою. Дуже класно виглядає, фарба перманентна, тому він, ну, фарба не шкодиться і можна робити такий димок. Ну, або просто на покритті від олівців. Мені здається, Альона саме так робила. Класний метод, мені дуже сподобався. Не знаю, до речі, як зараз передається колір фону на камері. Мені здається, якось він заяскравий, такий прям синій-синій, а у мене він такий синьо-чорний, мабуть. Я тут ще додаткове світло встановила, тому, можливо, псується якість кольорів. У будь-якому випадку ілюстрацію задоволена, воно мене дуже багато часу зайняло, я, мабуть, близько тижня з нею сиділа. От, проте я задоволена, Ханна для мене складний автор, і я радію, що я змогла додати сюди картиночку. Після того, як я розмалювала таку дуже складну для мене ілюстрацію, яка в мене зайняла і багато часу, і багато сил, хоча, ви знаєте, дуже приємно, надзвичайно приємно малювалася, проте мені все одно потрібен був відпочинок, такий, знаєте, на півтора вечори. І я обрала ось таку розмальовку Джолі від Moon and Hunter. Я обов'язково кожного грудня її малюю, ця ілюстрація Ця розмальовочка у мене вже є третій рік, і третій рік я в ній розмальовую в грудні. Правда, попередні 2 роки я по дві змогла розмалювати, цьогоріч, на жаль, лише одну ілюстрацію, проте одну з найгарніших, як на мене, а саме це ось такий ельф, дівчинка, яка дуже мені подобається. Мені подобається тут і зелений колір її сукні, і таке дуже-дуже яскраве волосся, хоча мені здається, на камері воно зараз ще яскравіше, ніж воно є в житті. Красиві кольори. Я зазвичай тут розмальовую все спиртовими маркерами, але цього разу я використовувала підложку з маркерів, а все ще доробляла повністю кольоровими олівцями. Через це таке вийшло дуже цікаве покриття, от принаймні на сукні це дуже помітно. Без блискіток. Зазвичай в мене роботи в цій книзі з блискітками, <laughs> але тут якось обійшлася без них. Класна книжечка, дуже вона мені подобається. Можливо, я ще зможу в грудні сюди щось додати, щоб якось от хоча б по дві ілюстрації в сезон і так йти далі. Після того, як я розмалювала вже це скільки 5 різдвяних ілюстрацій, чи скільки я вам показала, здається, 5, я зрозуміла, що все ж я потребую невеличкої перерви, тим паче у мене з'явилися там нові декоративні скотчі. Я, здається, вам їх не показувала ще, але обов'язково скоро покажу. І я вирішила, що приємне з корисним, і нові скотчі протестую, і відпочину, та ще і завершу віп, який був у мене дуже зіпсований, як на мій смак. І ось, власне, що я розмалювала, можете побачити. Це одна з моїх улюблених розмальовок «Твої моменти», і ось така ілюстрація в мене вийшла. Щось навіть з моїм налаштованим світлом все блищить. О, отак дивіться. Отак буду показувати, так ніби нічого не блікує. Тут, як ви бачите, на прикладі такий фон і сорочка в дівчини по типу Барбері. Я такий самий фон їй зробила, але в мене, на жаль, немає таких кольорів, які прям дуже чітко би підходили і під сам принт, і щоб вони відповідали, наприклад, прикладу, <laughs> який ми бачимо зліва. Воно мені дуже не подобалось, там і рожевий холодний був, а потрібен теплий. Ну, коротше, не подобалося мені дуже, і я вирішила, що потрібно просто це все закривати однотоном, і якраз мені підвернувся новий скотч, який ви можете тут бачити. Буду тако ближче вам показувати. Я його тут спробувала на оцій блузі в неї. Дуже, до речі, класно виглядає. Як ви бачите, можна і Затінити олівцями, тіні додати, щоб якось об'ємніше було. Ну і всю ілюстрацію я вирішила зробити в такій палітрі типу Марсала. Мені там казали, що цей колір наче буде модний у 25-му році. Це добре, я такий колір люблю. І люблю малювати ним, і собі треба щось купити. От тому ось така модна робота майбутнього сезону вам показую. Також можете подивитися на берет. Я вже колись робила такий берет, він просто чорний, а потім я додала крапочки просто блискучою ручкою, і на цю блискучу ручку додала ще такі краплинки Glossy Accent. І отако воно прикольно виглядає, воно об'ємне, і воно так, ну, мерехтить дуже прикольно, навіть якщо бачите, там, де нічого не блікує, то все одно помітно. Подобається мені робота. Власне, на сьогоднішній день я маю тут лише 4 ілюстрації, які я повинна розмалювати. Я думаю, що все ж в 25-му я вже її точно завершу і погортаємо з вами вже готову розмальовочку. Далі я хочу показати вам листівки від Клари Маркової. Ці листівки я придбала рік тому, і теж вони були в мене не розпочаті, і теж я, власне, розпочала їх лише в цьому грудні. Звісно ж, розпочала з сезонної святкової листівочки. Це ось така різдвяна фея. Як на мій смак, вона не новорічна, вона така сама різдвяна, і вона мені дуже подобається. Знову ж, чомусь, мені здаються кольори яскравішими. Я ще буду передивлятися, можливо, це у мене на стрімінгу вони яскравіші, а на телефоні все ж будуть такі, як є. Але мені здається, <laughs> набагато яскравіші, тому що тут теж фон, він такий сіро-синій, мабуть. Ну, добре, не буду вже на цьому концентруватися. Власне, ось така в мене вийшла ілюстрація. Подобається мені те, що я почала листівки. Мені тут дуже подобається її одяг, він класний вийшов, такий, як мені хотілося. Мені дуже сподобався колір, який я використала і в неї на чоботях, і на рукавичках. Це я у Кріс Ченк передивилася такі кольори, треба буде ще десь їх використати. Також тут мною були дуже активно вже використані гелеві ручки, які я придбала. От вони мені дуже сподобалися. Ну і, власне, така ілюстрація, і, мабуть, тут ягідки мені теж дуже подобаються. Полюбляю ягідки малювати. Ну і буду продовжувати потрошку, так як пам'ятаємо, що Клара Маркова у нас є автором року, тож, звісно, в 25-му буду продовжувати її розмальовувати.
Ну і остання ілюстрація, яку я встигла розмалювати в 2024 році, мала би бути передостання, але не встигла. Це також ілюстрація в розмальовці від Ханни Карлсон, ось ця новорічна. Тут в мене був спільник вже з другою роботою. І показую вам свою ілюстрацію. Якось також отак з краєчку спершу покажу, тому що чомусь все блікує навіть з цим освітленням. Ось, власне, така робота в мене вийшла. Така чашка з якимось кремом, з пряником. Дуже мені подобається, класна картинка. Я дуже хотіла її розмалювати. І я завжди тут бачила червону чашку і такий холодний зелений фон. Дуже мені хотілося саме так її бачити. Проте не вийшла в мене тут серветочка, яку я пробувала робити. Я дуже хотіла її бачити саме такою мережевою, але, на жаль, не все мені вдалося, тому я зробила її такою у вигляді мішковини. Домалювала дерев'яний стіл, холодний зелений фон зробила, домалювала сюди сніжиночки. Спершу не думала насправді домальовувати, але мені здалося, що якийсь фон ну, дуже пустий. А коли я додала сніжинки, то мені здається, що вони так дуже класно урівноважили саму цю сторіночку з цим дрібнотинням, яке є в нижній частині ілюстрації. Ну і взагалі мені все подобається. Також тут я використовувала всі свої кольорові олівці, і лейтфасти, і призми, і люмінанси, і нові кольорові гелеві ручки десь для приховування контурів, декоративний скотч у вигляді мішковини для серветочки. І, до речі, також використовувала тут розчинник для кольорових олівців, для того, щоб розмалювати деревину. Він це діло насправді дуже пришвидшує нам в певних видах паперу. Подобається мені ця робота. Ну і взагалі місяць такий доволі позитивний в плані робіт, їх не так багато, проте я дуже задоволена, що я змогла саме святкові сезонні картинки додати. На превеликий жаль, не зробила жодного розвороту. Ну, нічого. Буду робити в подальшому якісь розвороти, які вже будуть присвячені не новорічним святам. Мабуть, мої найулюбленіші ілюстрації – це ілюстрація в розмальовці від Клари Маркової і ось ця ілюстрація з пряником і чашкою в розмальовці від Ханни Карлсон. Ну і котик в ботанікумі мені теж подобається. Ну і ви пишіть, які з робіт подобаються особисто вам. Мені буде дуже цікаво це почитати. Я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Дякую вам і за перегляди, і за коментарі, за підтримку. Я дуже-дуже це ціную, і це насправді саме те, завдяки чому я знімаю це відео і те, для чого я це роблю.
тому що я хочу ділитися з вами своїм натхненням, дарувати вам якісь годинки відпочинку, щоб ви змогли порозмальовувати разом зі мною, поговорити про приємне, про хобі, ну і взагалі відпочити і надихнутися на вже власну творчість. Не забувайте в новому році, як і в попередньому, як і в тим, що був перед ним, знаходити час на себе, на свою родину і на улюблені розмальовки. До зустрічі!